Міністерство закордонних справ України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю, щоб засудити факт залучення громадян Китаю до війни і вимагати пояснень. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він підкреслив, участь китайських громадян у складі російської армії вторгнення ставить під сумнів задекларовану позицію Китаю щодо миру та підриває довіру до Пекіна як до відповідального постійного члена Ради безпеки О О Н. Нагадаю, українські військові взяли у полон двох громадян Китаю, які воювали у складі Збройних сил Російської Федерації на території Донецької області. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, громадян Китаю в лавах окупанта значно більше. Наразі С Б У, розвідка та підрозділи Зе Ес У з'ясовують усі факти. Зеленський наголосив, залучення Китаю у цю війну у Європі – це чіткий сигнал, що Путін збирається робити що завгодно, окрім завершення бойових дій.
Мені здається, нам є що обговорити з американцями, і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини. Ми взяли в полон китайських військових на території України. А в бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. І ми очікуємо після того, що це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі. Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації ну, американці будуть говорити більше з українцями, а потім з русскими. Ну і дуже надіємося, що китайська сторона також відреагує. В принципі, я е, доручив міністру закордонних справ зв'язатись і міністру оборони зв'язатись з китайськими контрпартнерами, щоб вони дали нам пояснення відповідних дій.